Хто куди перейшов у Формулі-1, хто залишився взагалі без місця і чому Кадиллак приїхав на Гран-прі Майамі? Головна інтрига сезону – це куди подінеться Макс Ферстаппен, залишиться в Ред Буллі чи піде шукати нових пригод? Наприклад, Тото Вольф з Мерседеса готовий душу продати, щоб отримати Макса в свою команду. Однак Ферстаппен поки не поспішає зі своїм рішенням. А тим часом в Мерседесі біда. Контракти обох пілотів закінчаться вже цього року. Джордж Расселл в цьому сезоні просто вогонь, лідер команди, вичавлює максимум з мерседесівського боліду. А поруч 18-річний Кімі Антонеллі, який вже встиг всіх здивувати цього сезону. Якщо ж Ферстаппен все ж таки прийде в Мерседес, комусь з них, Расселу або Антонеллі, доведеться шукати нову команду. Також на Гран-прі Майамі приїхав Серхіо Перес, і не сам, а з командою Кадиллака. Схоже, нова американська команда вже почала полювання на пілотів на наступний сезон.